Summer games. Play hide-and-seek. Грати в схованки. Play hopscotch. Грати в класики. Play catch up. Грати в квача. Skip the rope. Стрибати на скакалці. Race. Змагатися у швидкості. Play table tennis. Грати в настільний теніс. Play frisbee. Грати з літаючою тарілкою. Play badminton. Грати в бадмінтон. Go geocaching. Шукати скарби з G P S. Play tug of war. Грати в перетягування канату. Завдання один. Count and write the number. Скільки дітей грають в ці ігри? Порахуй та напиши. Hide and seek. Tug of war. Hopscotch. Skip the rope. Frisbee. Завдання два. Look, follow the lines and write the letters. Then guess the words. Подивись, прослідкуй за лініями та напиши літери. Потім вгадай слова.